Доброго здоров'я добрим людям! Ми вже говорили про позитивну енергію складників слова, коренів, суфіксів, префіксів, закінчень. Сьогодні поговоримо й про негативні тенденції, зокрема пов'язані з прогресуючим нині напрямом суфіксації, який умовно називаю нняканням. Неабиякою мірою це пов'язано із запозиченнями з церковнослов'янської, а потім із російської мов. Я щойно сказав про запозичення. Це мовознавчий термін, скалькований із заимствування. А є ж наше слово «позичка», чим воно гірше? Згадаймо й скалькований зі словосочетання термін «словосполучення». Краще й коротше – словосполука. Є низка інших слів, які, ставши коротшими, тільки виграли б. Наприклад, коли ми в комп'ютері змінюємо якийсь документ, то він пише «дата змінення». Певна річ, не він пише, а так йому прописав хтось, над ким нависала дата ізмінення. А як правильно? Та ж дата зміни, або кажуть юридичне супроводження, чим гірший супровід, калькують юристи сопровождення. Або порівняйте новоутворення і новотвір, питання розділення фінансування й питання розподілу фінансів. Та й вітання довше за привіт, та й повторення довше за стислий повтор, та і полегшення довше, ніж полегкість, та й народини, хрестини, уводини, вхідчини, заручини, запросини звучать не так кальковано, як народження, хрещення, введення, входження, заручення, запрошення, або ще рішення й ухвала, перетинання й перетин, загородження, явно скальковане з ограждення, і загорожа чи огорожа, управління й управа, відділення й відділ, з'явлення і з'ява, сподівання і сподіванка, терпіння й терпець. Згадаймо фразу «терпіння лопнуло». Очевидно, скальковано з такої самої російської, і нашу стислішу і енергійнішу «терпець урвався». Щойно названа стисліша низка слів ніби давніша, але це аж ніяк не означає, що треба їх записувати в архаїзми. Геть не застаріло, а досить урочисто звучать у Лесі Українки слова «Із дякою запросини приймаю». Хоч за ритмом там могло бути і запрошення. Могло бути, але ж не звучало б. Або крилата фраза з вірша Василя Стуса «Терпи, терпи, терпець тебе шліфує».
Звучить аж ніяк не архаїчно, а вистраждано, сучасно, а ось терпіння розволокло б фразу. Або у Василя Симоненка: «Земле рідна, мозок мій світліє і душа ніжнішою стає, як твої сподіванки і мрії у життя вливаються моє». Сподіванки, а не сподівання. Отже, є й нормальне слово несподіванка, а не штучний сучасний новотвір неочікуванка, про який ми вже говорили. Звичайно, є випадки, коли суфікс «нн» та постфікс чи закінчення «а» додають до коренів слів нових значень. Наприклад, різниці між словами «зброя» і «озброєння» нині переважно не дотримуються, вживаючи обоє слів як синоніми. Але вдумаймося, озброєння – це процес оснащення зброєю, тобто озброєння – дієслово, а зброя – іменник. У випадку їх синонімізації теж зрозуміло, про що йдеться, аби лиш його було більше. Але краще не помилятися в термінології, надто військовій. Як от і помилковий термін «розрахунок гармати», скалькований із «расчёта». По-нашому треба «обслуга гармати». Щойно я вжив, а не використав слово «оснащення». Його теж не варто в цьому контексті замінювати, наприклад, на оснастку, хоч словник і каже, що в першому значенні оснастка те саме, що оснащення, а в другому – система снастей, якими обладнане судно. В обох випадках дуже відгонить кальками. Усе-таки оснащення – це, як і озброєння, процес, дієслово, і вживати його у значенні іменника зброя навряд чи годиться. Звернімо увагу ще на один із численних, а не чисельних випадків, а не випадків оправданого, ба навіть необхідного вживання, а не вжитку някання. Є в нас слова павутина і павутиння. Павутиння, як, наприклад, і соняшничиння, горохвиння, картоплиння, насіння – це не множина, а збірна форма до павутини. Словник подає їх як синоніми і приклади переконливі наводить. А все ж у моєму сприйнятті павутина, як і, наприклад, нитка бабиного літа, чи як у повісті Віктора Близнеця «Звук павутинки», бачиться ниткою, а павутиння – плетивом чи мереживом. Недарма ж і в слові «інтернет» є складник «нет», що означає павутиння, а не одна нитка павутинка. Тобто без някання не обійдемося. А спонукала мене написати цю нотатку отака дуже неоковирна фраза, явно перекладена машинним способом у месенджері Telegram. Такий-то чи така-то приєднується до групи за запрошувальним посиланням.
Запрошувальне посилання – це якесь вже подвійне калькування. А як сказати по-людському? Придумав замість тих двох слів одне – поклик. Воно, звичайно, не нове, але надав йому нового відтінку. Отже, такий-то чи така-то приєднується до групи за покликом. Нормально? Цілком. Молодші сприйняли та навіть узяли до застосунку. А от серед старших почала спрацьовувати інерція. Хоч це вже й не дивує, адже легше схопити чуже і вживати різні лінки, якщо ліньки придумувати чи згадати щось своє. Хтось тобі авторитетно заперечує, що так ти вводиш непотрібну омонімію, бо ж поклик – це, мовляв, лише поклик серця, крові, предків чи ще чогось. І наводить на противагу традиційні слова із нняканням – посилання чи покликання. Але ж вони також неоднозначні. Наприклад, моє покликання – філологія. А наголос покликання взагалі неприродний. Та й посилання теж має кілька значень, у цьому легко переконатися, заглянувши в словник. Там немає наголосу покликання, а є тільки покликання. Перше значення – внутрішній потяг, здатність, схильність до певної справи, професії. Серед прикладів є й такий ннякальний. Покликання до складання пісень у Шевченка було настільки великим, тобто таке велике, що народнопісенні образи, мотиви, які завжди роїлися в його голові, часто виливались у формі імпровізації. Друге значення – призначення. Приклад із Олександра Довженка. Велике покликання матері народити людину, але найвеличніше – народити й виховати не вовка, а друга, не хижака, а брата. Посилання. Перше – дія за значенням посилати. Всі його докази і посилання на честь і славу не впливали на соймових комісарів. Зінаїда Тулуб, «Людолови». Друге – уривок, витяг з якогось твору, на які посилаються у викладі, з точною назвою джерела і вказівкою на відповідну сторінку. Третє – те саме, що виноска. І нарешті слово «поклик». Перше – прохання, запрошення, а варто було б додати ще й запросини, щоб не ннякати двічі поспіль, або вимога прийти, з'явитися куди-небудь і тому подібне. Нурі Алі сидів у комірчині, готовий з'явитися на перший поклик. Та ж Зінаїда Тулуб і той таки роман «Людолови». Образно. Зачувши голос від вершин незнаних, на поклик владний я до тебе йшов. Микола Зеров. Переносно. А це те саме, що й образно, різниці не бачу.
Притягальна сила чого-небудь. Так, це тільки берег Великого океану, заповідне місце, звідки чути поклик просторів, неспокійних доріг. Олесь Гончар. Фразеологізми: за покликом душі, серця, совісті, у відповідності, тобто відповідно до своїх прагнень, почуттів, переконань. Друге – прохання або вимога діяти певним чином, взяти участь у чому-небудь. Треба гукнути поклик до всіх, кому дорога ця справа. Панас Мирний. Ще одне значення – заклик, відозва, гасло. Ми йшли вперед на поклик безнастанний. Володимир Сосюра. Сигнал, наказ, команда. Так на поклик муедзина правовірний починає молитву. Леся Українка. Третє – те саме, що вигук. Якщо прийде журба, то не думай її рознести у веселощах бучних за столом, де веселії друзі твої п'ють, гуляють при покликах гучних. Леся Українка. Як бачимо, слово «покликання» має два основні значення. Посилання – три значення. Поклик теж три, але більше фразеологічних розгалужень. Деякі з них перегукуються зі значеннями обох слів, як покликання, так і посилання. Та однозначною перевагою поклику вважаю більшу його стислість, енергійність, спонукальність, відсутність розволоклого ннякання. Якщо переконав, то прошу брати до уваги і до справи. По цій мові будьмо здорові!